Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Кекси, друзі, кекси, готуйтеся. Я запрошую всіх в кабінет до кексу. Кексів. <laughs> Але що ти на мене так дивишся?
Нічого, мені просто цікаво, ти мене заінтригував.
Просто я надягаю все. Правда, я оце у мене
Мене все інтригує, всі твої дії, всі твої жести, все.
найсильніша моя сторона — це інтрига.
Інтрига.
Да. Іноді так можу зайти в інтригу, що навіть не знаю, як звідти виходити.
Ще не вийти.
Але сьогодні по мінімуму все буде зрозуміло, друзі. Захочемо вас готувати вранці. Навіть якщо ви є недосвідченим кулінаром, все одно намагайтеся це зробити. Гастрономія – це те, що можна віддавати. От створюєш своїми руками і віддаєш, а потім ще коли на обличчі задоволення від кексу, задоволення від кексу у тебе на обличчі буде.
Де мене ще якраз показав.
І от хочеться сказати, що все зробив вранці для цього.
То це буде прекрасно.
Дивне таке поєднання. Ще й слово «сарака» сьогодні у нас слово вранці. Мафіни, друзі, або кекси. Називайте як хочете, але сьогодні він буде не солодкий, а солоний. І, можна сказати, в результаті у нас вийде такий доволі повноцінний сніданок. Картопля. Картопля актуальна на часі, зараз вже можна викопувати, вона там таки напівмолода, але менше з тим, вона цьогорічна. Картоплю відварили і потім трошечки її натерли на крупній терці, не бажано на дрібній. Рекомендую. Бачите, от цей результат має бути у вас на столі. Ну, що вийде, то вийде. Картоплю трошки підсолив, трошечки, ну, в принципі, її можна, рекомендую обов'язково, робити її в мундирі. Не треба чищати шкірку, варити, а потім робити з неї пюре або натирати. У вас нічого не вийде, тому що вона розпадеться, тому що весь крохмаль, який тримає форму, він розчиниться у воді. Тому ми запікаємо картоплю, це важливо, і зберігається потім на майбутнє, ну, структура самого кексу. Потім от ви її натираєте на дрібній терці, можна на крупній, да, Віктор? На крупній, на крупній, на дрібній, добре. От, трошечки посолили, поперчили. І от подивіться, навіть якщо я буду зараз кульку робити, бачите, от із пюре ви так не зробите. А от я зробив саме з печеної картоплі. І вона вже тримає форму. А, круто, круто. Ось ось такий окатиш і вийшов. Але, друзі, сюди треба додати ось ще що. Для такої певної м'якості і для того, щоб у нас точно форма трималася гарно, не завадить сюди розбити 2 або 3 яйця на ось таку кількість самої картоплі. До речі, не знаю, колеги бачив чи не бачив, але покажіть, будь ласка, на візі рецепт повноцінний. Далі я сюди додаю вершкове масло не кімнатної температури, а розтоплене.
Трошечки рецепт, бачите, да, от такий набір інгредієнтів доступний, абсолютно зрозумілий. І найголовніше, що це все просто робиться, просто замішується в одній мисці. Сюди додаю обов'язково розпушувач. Ну, а потім шинка. Шинка додається сюди як один з головних інгредієнтів, який в поєднанні з картоплею робить страву більш-менш, але ситною. Далі сюди я додам трошечки сметани. Сметана надасть нам приємного такого вершкового смаку, не завадить. Так, достатньо. І що ще? Люсь, ну диви. Я думаю, що знаєш, що о, я пропоную сюди ще трошечки додати зелені.
Що ще? О, це от прекрасне рішення.
Диви, зелень буде всередині і зелень буде потім зверху. Я зовсім трошечки, тому що коли ви надкусите, надкус зробили, а потім дивитеся завжди, ну так воно рефлекторно виходить. Дивишся, а що всередині? Щоб то ти смакуєш і насолоджуєшся серцевинкою самої страви.
І трішечки можеш підперчити, бо я так розумію, напевно, солона буде.
Ще тобі перцю? Ну на тобі.
А ти давав вже? А ти давав?
Ну на тобі ще перцю. Я знаю, що ти перцева людина. О, бачите? Так, все, я зараз перемішую. Далі ми розігріваємо піч до, я пропоную 200 градусів. До 200 градусів розігріли, і потім ось цю суміш ми викладаємо в формочки.
І трошечки борошно, так?
Формочки бажано, не, я не рекомендую борошна, тому що у нас будівельне.
Трішечки. Ну, за рецептом є, але я з тобою згодна, що там є все.
Не треба борошна. Ну, друзі,
І картопля допомагає зловитися, схопитися, і яйце є. Я думаю, воно 100% схопиться.
та де там, слухай, я ж казав, що крохмаль як будівельний матеріал у нас нікуди не подівся.
Угу. 100%.
Тут 2-3 яйця на таку кількість маси можна додати. І ось вам повноцінний сніданок на майбутнє. Ну куди ще борошном забивати? Хтось може це зробити. Робіть, якщо вам дозволяє, ну не знаю, якщо у вас надто активний день, то вперед.
Ну, або якщо, приміром, забагато дали сметани, і воно рідка текстура вийшла, то, можливо, трішечки підпорошити, щоб воно краще вдалося вже виправити ситуацію.
Так. Ну дивіться, оскільки тут розпушувач, ми гарно перемішуємо, щоб у нас маса була максимально однорідною. Гарно все перемішали, оскільки у нас розпушувач тут для того, щоб він надав пухкості страві.
А там розпушувач ще є?
Трошечки. Ну, розпушувач як для тіста йде, ми знаємо, для випічки різної, але у нас сьогодні мафіни картопляні.
Угу.
Тому оцей розпушувач трошечки спрацює, він просто трошечки підійме масу, трошки підійме. Тому, якщо у нас буде підніматися, то наповнюємо не наповну. Можна так сказати? Ну ладно, окей.
Угу.
Так, дивіться, отак от я роблю. Нагадаю, що борошна у нас тут немає. Давайте отак от наповнимо формочку до цих пір. Можна трошечки трамбувати, щоб у нас форма була мафіна. Ми ж мафін, кекс готуємо. Тому нехай так і буде. Дивіться, зараз я наповню формочки на паузі. І в таку кексинка піде. І в таку формочку силіконову кексинка піде.
Кексинка.
Кексинка?
Кексинка.
Нормально, да? Працюєш? Кексинка, мафінка, кексинка. І потім буду вже ставити в піч. Я думаю, що почекаємо десь приблизно півгодинки. 20 хвилин, в залежності від того, наскільки у вас класно працює ваша пічка. І будемо смакувати результат, друзі.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.